Всім привіт! На сьогоднішній день 132 мільйони жінок не мають доступу до освіти. На сьогоднішній день, прямо зараз, вони не можуть піти і вивчити, як правильно читати, писати. І саме з такими питаннями бореться рух фемінізму, щоб у жінок були просто такі ж самі рівні права, як у чоловіків. Жінки не хочуть бути краще, ніж чоловіки, жінки не хочуть побороти, бачите, аж дзвоник чоловіків. Просто щоб у жінок були права. І ми сьогодні будемо говорити саме про рух фемінізму, з чого він складається, будемо якісь обговорювати питання, які недозрозумілі. І кожного дня, коли на світі стає на одну феміністку більше, перестає десь вмирати жінка через нерівні права. Тому з вас лайк, шер, репост, скиньте, будь ласка, вашим подругам, говоріть про це, пишіть ваші запитання, тому що чим більше у вас буде сумнівів в запитанні, тим краще.
Перед початком цього неймовірного шоу маленький дисклеймер. Хочемо зробити акцент, що тема цього випуску – фемінізм, і в нас взагалі немає мети образити чоловіків. Особливо в цей складний час, коли велика кількість чоловіків боронять нашу країну. Але також ми хочемо зробити акцент, що в ЗСУ є жінки, і їх там 68 тисяч. Ці відважні жінки доводять, що немає такого терміну, як слабка стать. І взагалі не існує слабкої статі. Існують слабкі і сильні люди, але точно не стать. І ми безмежно вдячні Збройним силам України і чоловікам,